Вітаю, мене звати Ліза, я співзасновниця стартапу та дизайнерка, тож сьогодні покажу свої дні, як, власне, як я виконую ці ролі. Тож сьогодні будемо надихатися, надихатися Лос-Анджелесом, бо це місто, де я живу. Погнали!
Я ніяк не можу звикнути до того, що торговельні центри тут зазвичай в L A через те, що тепло, на вулиці відкриті. Це так прикольно. Так, ну що, настрій дарувати собі подарунки, подарунки за візу талантів. Так, ми в магазі типу T K Maxx. Тут є Skims, тут є Nike. У кого мій розмір? Це я беру X S, а це я беру два ікс ес. Набагато краще сидить.
Sitting in the basement
Я, до речі, походу переїжджаю в S F. Це окрема тема, окей. Ми зараз в даунтауні L A, тож зараз все покажу. Даунтаун Лос-Анджелесу відчувається, чесно кажучи, як Нью-Йорк. Е, хто не знає, я два місяці прожила в Нью-Йорку, і він відчувається от дуже схоже, тільки тут завжди класна погода. От. Я завжди заходжу в In-N-Out, але Shake Shack це від нього також потім непогано. Так, я вже в тому віці, коли я суджу е, за тим фастфуд, як я себе потім почуваю, але відрізняється він, чесно кажучи, тим, що він мільярд разів дорожче. Типу, умовно, тут два бургери двадцять чотири долари, а в In-N-Out на двадцять чотири долари ти візьмеш, типу, Animal Style, Double, там, і так далі. От. Я втомилась. Я втомилась нереально. Тепер чекати таксі. Тут, до речі, так, дуже дороге таксі. Ну, типу, умовно, п'ять кілометрів двадцять доларів було. Ем...
Дизайн перерва. Я розумію, що тут більшість дизайнерів, і не всім цікаво дивитися виключно влог. Тут ви за корисну інформацію про дизайн на цьому каналі. Тому я вирішила вставляти такі дизайн-паузи, де ми розмовляємо стрікте про дизайн. Тож, зараз поговоримо про плагіни. Знаєте, що плагіни бувають, я думаю, це ви відчуваєте, навіть не знаєте, це речі, які ти відчуваєш. Є плагіни, які ти використовуєш нон-стоп.
Е, є плагіни, які іноді є потрібними, є взагалі які так не потрібні. Тож, давайте поговоримо про ті, які використовуємо нон-стоп. Я використовую свій, свою інсту, тому що у мене вже тут вони, вони пре, про демонстрація їх, скажімо так. Так, е, мій самий топ улюблений, краще за все на світі, просто, я не знаю, як вони створили цей плагін, це плагін Photogradient. Бум, бая. Просто. Я його дуже часто використовую, іноді навіть коли мені не потрібно його використовувати, просто бо мені подобаються кольори. Я його використовую і як плагін для градієнта, і щоб він обрав найкращі кольори, бо бездоганно він це робить. Такий прям вау. Е, я оцей. Це мокапи. І е, я вам скажу чесно, дуже часто вставляти в мокапи це, ну, це ще та заноза в одному місці. Поки знайдеш, поки вставиш, поки вирівняєш, поки вирендериш, поки... І оцей плагін, який називається Visual Mockups, цей плагін е, просто вау. От там отак виглядає повністю їх інтерфейс. Ви реально обираєте, він одра... обираєте фрейм там на фігмі, і він просто, от бачите, я зробила велику кількість прикладів, я це зробила за, I don't know, хвилину. Бомба, нарешті, дякую, вау, безкоштовно, важливо. До речі, я зміню, тому що я тут робила завжди на ю ай, робила, що акцент на тому, як я використовую це, щоб показати в дизайні, але мені здається, що треба, напевно, типу, класний ю ай надихає зберегти і е, звернути увагу. О, мені зараз прийшла з вами топова ідея. Я ніяк не могла знайти цей баланс, у мене не було часу знайти баланс, що робити, щоб було і гарно, і ю екс-ово зручно зі своїми каруселями. І я зараз зрозуміла відповідь. Треба просто робити більше сторінок. Чому я обмежую себе? Я могла б на одному писати назву, на другому слайді робити, показувати, як я це використовую у дизайні, і це було б навіть краще для мене. На третьому вже новий там плагін, тобто на один плагін давати два слайди. Чому я до цього не додумалась раніше, я не знаю. Я не знаю. Напевно, треба більше часу. Треба якось виділити цілий день. Я помітила, що в мене класно щось прям виходить, якщо я виділяю цілий день на користу... на е, якусь зайнятість. І тоді у мене я більше, тому що коли ти робиш це в перервах або там роблю карусель після роботи, щоб якось відпочити, все одно ти вже трошки втомлений. І коли я виділяю день на щось, то я набагато краще це роблю. Іноді треба... Окей. І це нормально, що я не виставляю в LinkedIn, я це розповідаю вам, щоб ви мене, не знаю, щоб відчувати, що я маю показати приклад. Я цей пост не виставляю на LinkedIn через те, що у мене тепер в друзях Head of Startups OpenAI, і я боюсь, що вони це побачать, щоб це побачать люди, які реально працюють в OpenAI, і через це я тупо себе блокую, щоб виставити цей пост, хоча він один з моїх улюблених, і мені він дуже подобається.
Так. Так. Замучена вже вдома, хочу показати, що я купила. A t-shirt with Sally. ten dollars. What else? Some Skims. І трохи мейкапу. Ну, чесно, це ще не знаю, не буду рекомендувати. Це те, що я купляю кожен раз. Це The Ordinary, такий рожевий Soothing Barrier Serum. Я його обожнюю. Це вже, напевно, третя, четверта банка. Не знаю. Рум'яна. So, Rare Beauty Hope. І цей раз я вперше купила Contouring Liquid. І він просто нереальний, тому що, чесно кажучи, він супер натурального кольору, супер класної консистенції, тож буду пробувати. Ну, чесно, щось мені підказує, що все буде супер. В Sephora, до речі, була знижка, і у мене рівень там V I B, і тому в мене, в мене було п'ятнадцять відсотків, і вийшло шістдесят п'ять доларів. Давайте без знижки вже скажу. сімнадцять доларів бар'єр, двадцять вісім доларів а, контурінг, двадцять п'ять доларів рум'яна і плюс tax дев'ять сімдесят п'ять.
Добрий ранок, вітаю в новому дню. Я зараз буду знімати, сьогодні у мене повністю день Patreon, буду знімати стосовно нових регуляцій Європи.
Привіт, любі, вітаю вас на Patreon. Що взагалі відбувається? Новий The European Accessibility Act, місія якого, щоб люди з інвалідністю мали такий самий доступ до онлайн-продуктів, як і всі. І тепер те, що раніше, скажімо так, було на професійності і совісті дизайнера, зараз є регульованим і недотримання карається. Також додали інші важливі правила, тому якщо ви дизайнер, обов'язково про це почитайте. Дедлайн виправити по стандартам всі застосунки, сайти, діджитал-продукти – червень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я тому хочу розібрати на Patreon все, що складними словами пояснити, простими словами пояснити, як це сказати клієнтам, що взагалі з цим робити, як це взагалі вплине на дизайн. Я зараз заповнюю свої дні контентом, тому що коли буде переїзд, я не знаю, коли нарешті у мене буде дім, умовно, тому що поки ти знайдеш квартиру, і я не знаю, чи я зможу знімати, бо працювати я можу, зрозуміло, це не має значення, який інтер'єр, не має значення нічого. Ти береш комп'ютер і ти працюєш. Знімати ні, тому завжди отак перед Нью-Йорком я також, боже, я пам'ятаю, це був взагалі треш, я тиждень чи два, я точно не пам'ятаю, але кожен день знімала контент, я відчувала себе, наче я в якомусь, я не знаю, тік-ток-хаусі. І потім в вся процес акселерації, да, от зі стартапом, я взагалі не чіпала контент і повністю була у роботі. Тож зараз просто планую зробити те саме.
А я попередила команду, що мені треба назнімати, всі знають. І класно тут, до речі.
Хм, може тут пофоткатись. А в інсту виставила карусель, і всім так сподобалось моє фото, я його всюди замінила, я навіть поставила собі на обкладинку. Я його всюди вставляю, бо це таке нагадування, що іноді гарні творчі речі стаються абсолютно, абсолютно випадково. Так, тепер я зняла відео, сідаю за монтаж і я off, тому що, дивіться, паралельно з монтажем роблю е, візуальні ілюстрації до відео. І в цьому відео вони досить складні, бо мені треба проаналізувати, що я сказала, і зробити таблицю. Тобто тут я буду аспект дизайну, що могло бути раніше, як тепер після регуляцій. Просте пояснення, щоб патреони могли розуміти все. Також я тут на е, кілька годин.
<laughs> З- зібралася знімати на YouTube тренди вверх. І от як насправді виглядає дул. Да? Окей, низ. Ем, значить так. Ви, до речі, пишіть, якщо вам цікаво влоги, тому що, знаєте, я розумію, що мені не вистачає, мені треба навчитися послідовності, не забувати розповідати деталі, а я ну, роз-, думаю, що мені заважає, бо от я зараз переїжджаю через два тижні в ес еф, а я розумію, що я навіть не розповіла, чому, як це взагалі відбулося. А я зрозум-, почала думати, в чому прикол, чому я це погано роблю, і я розумію, що є таке відчуття, що who cares? І тому так, тому обов'язково напишіть, бо я дивлюсь сама польські влоги, бо в Польщі дуже розвинена індустрія влогів, вони дуже люблять влоги, хоча країна маленька, але влоги, е, наприклад, я дивлюсь там конкретних людей, і вони набирають шалені перегляди. У нас так, напевно, набирають тільки льви на джипі, і я обожнюю цей... Я не знаю, я просто люблю це, тому що це мій улюблений формат. Тому пишіть, як вам. Але ел ей клас, ел ей круто, ел ей люблю, ел ей тепло. Мені прям в цій кофті, я ще зараз жарко, жесть. Але все ж таки тут дуже... Тут класно повернутися, коли у тебе дуже багато грошей. І в моєму випадку, тому що моїм амбіціям ця, це місце не відповідає через те, що тут немає, тут немає стартап-індустрії, тут не дуже розвинена ай ті-індустрія. Якщо ти актор, якщо ти танцюєш, якщо ти блогер, перш за все, так, сто відсотків це місце the best, але один день в ес еф, поїздка в офіс OpenAI, от просто за один день було прийнято рішення. Зараз роблю каруселі в Інстаграм. І знаєте, каруселі в Інстаграм прийшли в моє життя як медитативний процес. Поясню. Коли ти працюєш над продуктом з одними та самими людьми, мені треба було щось, щоб якби тренувати, покращувати свої навички. І плюс у мене, коли щось відбувається, я завжди йшла, робила дизайни, типу як на Dribbble, знаєте.
Бо мене це заспокоювало. Коли погані новини, я йшла це робити. Я не знаю чому, але в мене така якби захисна реакція, коли щось відбувається, дизайнити. Я вже давно, ну, відчула це. Типу, наче я собі маю доказати, що я в безпеці, адже я маю там інструмент. Мені здається, в цьому справа. І в цілому я зрозуміла, що це такий медитативний процес, і я почала робити їх як медитації свої особисті. Тому що там я можу шукати плагіни, плюс це відчуття, що я корисна комусь. І я обожнюю цей процес. І от м- я зараз роблю, шукаю ці плагіни, тещу, і з цього випливають якісь цікаві дизайн-рішення. Я знаходжу якісь рішення, потім забираю їх з собою у роботу, тренуюсь таким чином. А, от, просто хотіла поділитися, що стоїть за цим всім, всім. І, чесно, було б більше часу, і я би більше їх робила. І люблю цей процес, тому що ні з ким не треба розмовляти. Я роблю ці каруселі, кайфую, вмикаю собі музику, ні з ким це не апрувлю. Love it.
От як тут, наприклад, я беру свій минулий, дістаю. От, наприклад, я бачимо тут такий спосіб. А, можна взяти полоскою. Мені здається, що полоска буде краще виглядати.
Для цього елемента перемалювати реальний функціонал, ну, типу, щоб воно виглядало максимально реалістично. Так, я прямо зараз сиджу це монтажу, прямо зараз.
А вам дуже дякую, що подивились це відео. Не забувайте підписуватись, щоб ми зустрілися в наступних. Запрошую вас до мого інстаграму і залишайте обов'язково коментарі, як вам такий тип відосу. Мені здається, класно, але я не знаю. Типу, ми і відпочили, і про дизайн порозмовляли, ну топ, ні? Маю надію, що я принесла вам класний настрій. І що? І головне, дизайново. Па-па!